Завідувач ФАПу Іванна Харлашкіна неохоче показує приміщення, надто вже непривабливий вигляд воно має, та навіть у цих умовах намагається допомагати людям.
Звертаються, там, як приходить, м, жалується на головну біль, жалується, що може тиск. Я поміряю, якщо є тиск, якщо можна, то таблетки, а якщо вже такий високий критичний, то уколи є.
Село невелике, більшість жителів пенсіонери, тож допомоги потребують часто.
Допомагають, ходять і до хати навіть приходять. Я не маю що сказати. Медичка добра, і сестра добра.
Буває по-різному, буває на день може прийти і п'ять, і шість чоловік, а так то я йду ще в село. Маю, є діти до року, йду до дитини. Кожен раз, як я сюди приїжджаю на роботу, я йду до дитини.
У разі потреби дітей теж вакцинують на місці.
У Блюдниківській амбулаторії получаємо вакцину, приїжджає лікар, медсестра, лікар оглядає дитину і дає дозвіл на проведення прививок.
До наявних медпослуг звикли і не нарікають.
Дуже, дуже добре ця медсестра приходить, все дуже любую цю, цю медсестру.
Ось так і живуть відчуттям необхідності своєї праці для людей і сподіваються на краще.
Люди потребують по селах, от села такі маленькі, все ж таки медичної допомоги. Це є перше людині надати.
Нам головний сказав, що ФАП не буде ніхто закривати, бо тут ФАПи працювати по всіх установах.
Наразі про реформу тут не говорять. Майбутнє для багатьох людей досі в тумані, а дійсність така, яка є. Принаймні зрозуміла, хоча й без прикрас.